Ковдри, медикаменти, дитячі малюнки, солодощі та продукти тривалого зберігання. Такі потрібні на фронті речі сьогодні передали військовим працівники Гончаренко центру. До Дня захисників та захисниць, який відзначають 14 жовтня, небайдужі українці з різних регіонів збирали подарунки для тих, хто щодня боронить нашу землю від ворога.
Мы хотим донести частичку своего поздравления, частичку поздравления всех центров Украины. Приходили подарки общие. Что значит общие? Вот 100 кусков крафтового мыла мастерица прислала. Мы в каждую посылочку положили по такому кусочку. Ангелочков дети наделали, мы в каждую посылочку положили. Из церкви передали мешочки ручной работы с травами, которые собраны на большой церковный праздник, и намоленные, и освяченные. Мы тоже эти обереги передавали, вкладывали в каждую коробочку.
До ініціативи приєднались жителі Жмеринки, Житомира, Одеси, Чернігова, Івано-Франківська та інших українських міст. Подарунки посортували за кількома категоріями: загальні пакунки для всіх і окремі для чоловіків та жінок. Їх вже забрали військові, які нині воюють безпосередньо на передовій. Кажуть, усе передадуть своїм побратимам на різні точки лінії фронту. Привітав захисників та захисниць і засновник мережі центрів, народний депутат Олексій Гончаренко.
І я знаю, що сьогодні кожен ваш постріл – це і боротьба за нашу державу, і помста за тих ваших друзів, хто вже ніколи не повернеться з цієї війни. Тож я хочу побажати всім вам, щоб більше нікого ми не втратили з вас, з наших героїв, а щоб ми завжди пам'ятали про пам'ять і тих, кого ми втратили на цій війні, і хто віддав своє життя за незалежність України і за мирне небо над нашими головами.
Слова подяки за захист від постійних атак ворога сказали і діти, які завітали на урочистості. Малі подякували військовим за щоденну роботу і прочитали патріотичні вірші. Військові подарункам та приємним словам раді. Тут кожен впевнений, боротися за незалежність України буде аж до самої перемоги.
Дуже радіють дитячим листам, не стільки подарункам, скільки дитячим листам до воїнів, тому що вони їх перечитують, вони як оберіг, вони з ними йдуть в бой, вони їх хранять у себе в бліндажах, перечитуючи. І дуже вдячні нашим діточкам за такі побажання і привітання. Дуже такі різні емоції були у хлопців і дівчат. Сьогодні у них буде такий святковий вечір, вони будуть розбирати всі ці подаруночки. Хочу сказати, що наші хлопці і дівчата найкращі, наша армія непереможна. Ми пишаємося нашими Збройними силами України і ними пишається весь цивілізований світ.
І це дійсно так. У наші Збройні сили вірить кожен українець, а перемогу ми виборюємо кожен на своєму фронті та власними силами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.